Всього 39 695. Світлана Юрівна підрахунок.
39 тисяч.
695. Відповідно до замовлення. Щоб приймати виборчі бюлетені тут, перенести ці, які ми отримали,
Відокремо.
на сцену чи на... А ті бюлетені, які ми будемо приймати, скласти в куртку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одноголосно. Рішення прийнято.
Перекладаємо, так?
Перекладаємо. Чи дана процедура відбувається в складних умовах? Ми підготували акти приймання передачі виборчих бюлетенів з виборів Лубенського міського голови і зазначили в цих актах текст. Цей акт складено про те, що дільнична виборча комісія номер передала, Лубенська міська виборча комісія отримала погашені або не погашені виборчі бюлетені з виборів тобто, зазначено в акті погашені бюлетені. Але якщо комісія зараз привозить бюлетені не погашені, вони закреслюють слово погашені, і ми приймаємо бюлетені як не погашені. В зв'язку з тим, що... От. А тоді ми гасимо ці бюлетені самі на своєму засіданні. Хто за те, щоб прийняти таку форму акту і приймати і погашені, і не погашені, а потім погасити комісію. Про це ми з вами приймали рішення, ну, скажімо, на минулому засіданні, те, що люди звозять сюди, ми... Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одноголосно. Рішення прийнято. Значить, ми зараз приймаємо Виборчі бюлетені з виборів міського голови, які визнані недійсними нашою комісією. Представники дільничних виборчих комісій просять, щоб паралельно ми приймали і тут же видавали, заповнювали два акти: акт прийому передачі від них і акт прийому передачі від нас. Заперечення є?
Це буде розумно.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо, дівчата, хто за?
Ми за то, да.
Хто проти?
Ми за то.
Утримався.
Це 21 11, так?
Немає, одноголосно. Зараз ви присутні на засіданні комісії по прийому виборчих бюлетенів із комбінату, який виготовив ці бюлетені, із підприємства, вибачте, і по прийому в бюлетенів, які визнані міською виборчою комісією недійсними. І видача відбувається виборчих бюлетенів з виборів Лубенського міського голови, які були замовлені на дільничній виборчій комісії. Це ті бюлетені, які сьогодні закінчили друкувати, і міська виборча комісія отримала. Ті комісії, які на своєму засіданні не погасили виборчі бюлетені, вони в приміщенні в присутності міської виборчої комісії здійснювали погашення цих виборчих бюлетенів шляхом обрізання куточка з виборчого бюлетеня. Поки що для того, щоб вибори в Лубнах відбулися, ми все робимо для цього, і тому друк бюлетенів і все інше, ну, всі, хто що можуть, роблять для того, щоб вибори відбулися в місті.